Добрий день. Ласкаво прошу до мого кабінету. Дуже рада тебе бачити сьогодні. Ти виглядаєш просто неперевершено. Мабуть, я не зможу відвести погляд. Но скажи мені, будь ласка, що тебе турбує? Може, щось болить або просто хочеш перевірити, чи все в порядку. Не соромся, я тут, щоб допомогти і зробити тобі комфортно. Трішки хвилюєшся, правда? Це нормально, але не переймайся, я зроблю все, щоб ти почувався розслаблено. Можливо, моя усмішка трохи допоможе? Давай зробимо глибокий вдих разом. Відчуй, як повітря наповнює легені. Чудово! Ти робиш це просто ідеально. Тепер перевіримо твій пульс. Ох, він швидко б'ється. Можливо, це через мене? <laughs> Не переймайся, це навіть приємно. Подивимось тиск. Трішки потерпи. Я поруч підтримую тебе. Можна сказати, я сьогодні твій особистий охоронець. Твій аромат дуже приємний. Я майже втрачаю концентрацію. Це додає нашій зустрічі особливої атмосфери. Твоя усмішка – це найкращі ліки. Вона знімає будь-який стрес. Впевнена, що вона може творити чудеса. Якщо хочеш, я можу навчити тебе кільком секретним способам розслаблення. Вони прості, але дуже ефективні. І я з радістю допоможу тобі відчути себе краще. А ти любиш, коли роблять легкий масаж плечей? Можу показати кілька рухів. Уяви, як мої руки ніжно знімають втому. Іноді думаю, що медицина – це не тільки таблетки і уколи, це ще й теплі слова, дотики і увага. І я тут, щоб подарувати тобі трохи турботи і тепла. Якщо хочеш, можемо залишитися трохи довше. Я розповім тобі цікаві історії зі своєї практики. Вони милі і навіть трохи смішні. Я дуже ціную, що ти довіряєш мені. Це для мене велика честь. І хочу, щоб ти знав, твоє здоров'я для мене дуже важливе, як і твій настрій. Пам'ятай, я завжди поруч, і якщо щось потрібно, не соромся звертатись. Ми з тобою команда, і я завжди готова допомогти. Дякую, що сьогодні прийшов саме до мене. Ти зробив мій день кращим. Сподіваюся, я змогла зробити твій також. Якщо тобі сподобалось, віддяч мені лайком і підпискою. Мені буде дуже приємно.